Кіт у чоботях.
Жив собі мірошник, і було в нього три сини. Коли мірошник помер, млин перейшов його старшому сину. Середульший син отримав у спадок віслюка, а ось молодшому сину Бобу дістався кіт.
Ну і як кіт допоможе заробляти мені на життя?
Зітхнув Боб.
Мяу. Дай мені мішок і пару чобіт. Мяу.
Попросив кіт.
Я покажу тобі, на що здатні моя заповзятливість і фантазія.
Боб так здивувався, що кіт уміє розмовляти, що виконав його прохання. За допомогою мішка кіт піймав дикого кролика і подарував його королю. Наступного дня він подарував королю двох куріпок.
А хто ж це присилає мені такі чудові подарунки?
Поцікавився король.
Мій господар, володар замку Карабаса.
Відповів кіт.
Мяу, мяу.
Наступного ранку кіт привів Боба до річки.
Роздягайся і залазь у річку. Мяу.
Наказав він.
Та вода ж холоднюча.
Занив Боб.
Роби, як я кажу, скоро станеш принцом.
Пообіцяв кіт.
Коли побачиш карету, вдай, що тонеш.
Мяу. Незабаром повз те місце на щоденну вранішню прогулянку їхав король із дочкою.
Рятуйте!
Заволав Боб.
Злодії вкрали одяг мого господаря, а його самого вкинули в річку. Мяу.
Поскаржився кіт королю. Король наказав своїм слугам врятувати Боба і підібрати йому якийсь гарний одяг замість украденого. У новому вбранні Боб став схожий на справжнісінького принца. Дочка короля ніколи досі не зустрічала такого вродливого юнака. Король запросив Боба приєднатися до їхньої подорожі. Невдовзі карета під'їхала до замка на пагорбі.
Це замок Карабас.
Повідомив кіт.
Ласкаво просимо на гостину. Мяу. Ваше величносте, тільки дозвольте мені побігти вперед і все приготувати. Мяу.
Насправді той замок належав страшному огру, злющому велетню людожеру.
Доводилось мені чувати,
Звернувся до нього кіт.
що ви, пане, за виграшки можете перетворитися на кого завгодно. Мау.
Правду тобі казали.
Самовдоволено кивнув огр і миттю перетворився на тигра, який скажено заревів.
Так то воно так.
Сказав кіт.
Та тільки б'юся об заклад, щоб перетворитися на щось маленьке, як мишка. Вам не до снаги.
Це мені на до снаги.
Оглушливо зареготав огр.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Громоподібний регіт перетворився на ледь чутний писк, і перед котом з'явилася мишка. А кіт, не гаючи часу, вхопив її і ковтнув. Тут під'їхала королівська карета, і кіт запросив усіх до замку Карабаса. Принцеса чи не з першого погляду закохалась у Боба. Король був дуже вражений розкішшю замку. Невдовзі Боб і принцеса одружилися.
Дякую тобі, котику.
Прошепотів Боб.
Твої заповзятливість та фантазія допомогли стати мені принцем.
А король на радощах зробив кота лордом, і всі називали його лорд Кіт у чоботях.